Комфортне місто. Аби покращити життя мешканців громади, у Хмельницькому вперше провели масштабний локальний форум в рамках ініціативи «Партнерство. Відкритий уряд».
Ми покликали колег наших з інших міст, які доєднались до партнерства «Відкритий уряд», щоб, так би мовити, звірити годинник, подивитися, хто чого досяг, можливо, перейняти якісь кращі практики відкритого врядування, тобто якісь хороші приклади роботи з громадянами чи просування якихось реформ локальних.
Відкритість, доступність, покращення якості послуг та залучення мешканців громади до прийняття рішень. У такому напрямку місто працює ще з 2020 року. Тоді з-поміж 110 претендентів з усього світу Хмельницький серед інших міст країни доєднався до міжнародної спільноти «Партнерство. Відкритий уряд» та почав реалізовувати власні напрацювання.
Свій перший план дій з відкритого уряду розробили ще в 2020 році, коли вступили в OGP. Відповідно, цей план був на 21-22 роки. Сьогодні ми працюємо над напрацюваннями, аби створити другий план відкритого врядування в місті Хмельницькому. Ми перші в Україні, які завершили перший план і переходимо до формування другого плану. Більше того, ми зараз вже створюємо координаційну раду перші в Україні для того, аби громадськість теж могла координувати, дивитися і контролювати виконання саме другого плану, який буде розроблено.
Таку проактивність місцевої влади у реалізації ініціативи «Партнерство. Відкритий уряд» відмічають на різних рівнях, адже в місті уже втілили чимало ідей. Ба більше, саме Хмельницький виграв першість по локальній ініціативі серед європейських міст.
Основні цінності та відкритість, підзвітність, залучення громадян, і Хмельницький тут може бути прикладом. Міста і те, що робить Хмельницький, можна навпаки навіть передати досвід, в тому числі містам європейським. Тому ми бачимо саме локальний рівень як місце для інновацій.
Впродовж дискусійних панелей, воркшопів та консультацій учасники форуму, а це члени OPG, ділилися досвідом та власними ідеями щодо підвищення прозорості та підзвітності органів публічної влади. Також представляли свої кейси, які вже ефективно функціонують.
Той кейс і ту екосистему, з якою ми зайшли в OGP, тому що вона є унікальною для України, тому що фактично місто повністю змінило розуміння щодо партнерства неурядових організацій міських структур, створивши спеціалізоване комунальне некомерційне підприємство «Центр комунікації», який на професійній системній основі займається залученням активних громадян, неурядових організацій в напрацювання і контролю міських політик.
Стати кращими спільно та спланувати подальшу діяльність. Ініціатива «Партнерство. Відкритий уряд» і надальше впроваджуватиметься. Тетяна Стаднік, Ростислав Маслов, новини 33 канал.